Мої вітання. Сьогодні мова піде про табличний процесор Microsoft Excel і елементи управління і логічні функції. Перед нами стоїть така проста задача. Дано сторони прямокутника. Наша задача побудувати два перемикачі, за допомогою яких ми можемо бачити або площу цього прямокутника, або його периметр. Нагадаю, для того, щоб ви могли працювати з елементом управління, вам потрібна вкладка «Розробник». Вкладку «Розробник» можна дуже швидко вивести. Для цього ви можете правою кнопочкою клікнути по панелі завдань, по панелі інструментів, вибрати налаштування смуги і в налаштуванні смуги поставити прапорець «Розробник» і ОК. Після цього у вас є вкладка «Розробник» і є можливість додавати елементи управління, такі, наприклад, як нам зараз потрібні. Це два перемикачі. Перший перемикач ми називаємо його, що це буде визначатися площа, а другий перемикач буде визначати периметр. Прив'яжемо один з перемикачів, достатньо тільки один прив'язати до якоїсь комірки. І зрозуміло, що при виборі, так як вони відносяться до єдиної групи перемикачів, то при виборі одного з них зрозуміло, що міняється значення цієї комірки, і перший перемикач у нас повертає туди одиничку, а другий повертає двієчку. Ну, все готово. Тепер можна писати формулу, яка буде визначати, дивлячись на обраний перемикач, чи площу, чи периметр. Ну, наприклад, ось тут ми введемо цю формулу. Використаю майстер функцій. В майстрі функцій я використаю функцію логічну. Якщо у вас її немає, ви можете в категоріях розкрити і е, знайти логічну функцію якщо. Вона містить три параметри. Параметр є логічний вираз, а логічний вираз буде перевіряти, чи дана комірка, наприклад, рівна одиниці. Якщо це буде так, то ми маємо повернути формулу для знаходження площі. А площа знаходиться як добуток його сторін. Отже, площа готова, а тепер ми, як і що інакше, тобто, якщо не дорівнює одиниці, то тоді ми знайдемо периметр. Периметр – це сума всіх сторін, а так як вони попарно однакові, то можна цю суму помножити на два.
Отже, в даному випадку зараз у нас повертається в комірочку тридцять, обираємо площу, повертається п'ятдесят і так далі. Ну, а для того, щоб було гарний вигляд і було зрозуміло, що взагалі відбувається, ми можемо цю формулу скопіювати в сусідню комірку і, і змінити, щоб поверталися вже відповідно не формули, а щоб поверталися текст, надписи, що буде пояснювати, що у нас відбувається. В першому випадку я напишу площа дорівнює в лапках, а інакше ми знаходили периметр, значить периметр дорівнює. Ось. Е, так, крапку з комою. Отже, можна комірочку збільшити. І тепер, подивіться, площа дорівнює, ну і гарно виділити, вирівняти можна так. Периметр дорівнює. Ось і все. Задача розв'язана. Бажаю вам успіхів.